Починаємо питання таке. Оксана пише. Після програшу Рашки в війні і капітуляції її буде її розпад на улуси, чи вона так і залишиться єдиною територією? Ось так. Таке питання. Ну, ми вже дивились на це питання, випадав, що вона розвалиться все ж таки. Ну, освіжим, як кажуть. Освіжим пам'ять, хто може не бачив. Дивимось, подивимось ще раз. Чи розпадеться Росія на частини після програшу війні і капітуляції її? Чи залишиться <clears throat> єдиною територією? Ну, бачите, тут випадає, дивіться, <clears throat> не одна, бачите, тут роздвоєння випадає. Все ж таки дальні якісь території, вони відколяться. Не зможе він втримати, цей бубновий, він не зможе втримати. Так, він вже не зміг і не зможе втриматися. Випадає, бачите, от випадає два шляхи. Розійдеться ця держава мінімум як на два шляхи, а то і більше. Тут <clears throat> просто чітко так інших карт не випадає, чітких, але розділення і розділення випадає. Особливо ось дальні регіони відколяться, це точно. Бачите, тут випадає, не випадає на скільки частин, але випадає точно розділення, роздвоєння дороги цієї держави не буде як такої, бо вона роздвоюється. От. <clears throat> Ось така відповідь. Тобто вона роздвоїться. Роздвоїться або, ну, просто буде декілька частин. Ми дивились з вами, що це буде десь три частини колись на стрімі на якомусь. <clears throat> Ну ось вам, будь ласка. Тобто не єдина. Це не єдина країна залишиться, а буде її розділення. Ось так, розділення. Дякую за донат. Хто з Ощадбанку відправив. Дякую вам величезне. Далі дивимось. Наступне питання у нас таке. <clears throat> Єлена ставить питання. Щодня ми бачимо сводки від Генштабу України про вбитих орків. Чи досягнеться цифра до кінця війни 300 тисяч? Чи війна закінчиться до цього? Ну, я не можу вам точно сказати цифру, в картах немає такого поняття. 300 їх тисяч чи скільки там, дивимось. Ну, давайте подивимось. <clears throat> Вірогідність, що війна закінчиться. Вірогідність <clears throat> що до кінця війни, яка вірогідність, що їх знищать більше 300 тисяч?
Дивіться, їх <clears throat> загально, то все ж таки загально їх <clears throat> більше загинуло. Їх вже, напевно, десь така можлива кількість загинула, бо там документи ці, бачите, вони скриваються. Тут випадають бубнові хлопоти, оці бункерного хлопоти. Він в далекі шухляди засовує всі документи і всі факти, реально, які є. Можливо, вони вже є. Їх буде точно більше. Але <clears throat> їх буде більше. Але, друзі, ще такий факт, що вони в них закінчуються. Ось так. Тому ось ці там 300 чи з чимось там тисяч, вони в них, це якби так останні, в них немає більше, вони не зможуть зібрати. Тут так випадає. Вони будуть по всім куткам збирати, відправляти ці повістки, там збирати їх якось, але все одно вони не зможуть більше набрати. Тому не можу я, тут немає такої прямо точно, що от чи буде 300, чи буде... Десь приблизно така цифра і буде, але все ж таки вони не зможуть набрати більше. Тобто такого мільйонної армії, такої півмільйонної армії, такого не випадає. Але десь приблизно загине десь така приблизно ну, цифра, можна так сказати на них. Така десь буде цифра. Приблизно до цього. Може, там трохи менше, але не більше. Це не буде в два рази там більше, так це не буде. Це приблизно ось така приблизно цифра. Вона може приблизно до цієї цифри підтягнутися. Отак ви написали 300 тисяч. Може підтягнутися до цієї цифри десь так. Но саме загальне з цього розкладу ми, друзі, бачимо те, що все ж таки вони не можуть більше набрати. Вони не можуть. Вони як би не старались, вони не можуть. Все одно вони програють, все одно буде капітуляція, все одно вони будуть виплачувати репарації, і їхня ворожа країна, така, як вона зараз існує, вона розколюється, розкол випадає. Так, тому ось так. Далі, друзі, наступне питання у нас від Ірини. Добрий вечір. Яким чином вплинуть на перебіг війни поставки Україні далекобійних ракет? Ракети оцей Storm Shadow. Дивимось, яким чином вплинуть на перебіг війни.
Ну, бачите, русня буде боятись дуже сильно. Тут серйозні такі удари, бачите, наші військові будуть вправно керувати цим. От наші військові тут випадають, <clears throat> будуть наносити серйозний урон буде нанесений. Тут випадає карта зла, бачите, удар випадає, вони дуже бояться. Тут випадає карта шаленого страху. Шаленого страху. Але це ж все ж таки потрібно було раніше давати ці ракети. Але вже як бункерного загонять ще далі в бункер. Ось так. Ну дивіться, ці ракети далекобійні, вони дуже, дуже вони вплинуть і вплинуть потужно. І вплинуть як на психологічний стан ворога, як на психологічний стан ворога дуже сильно вплинуть, так і фізично. Дуже потужно, бачите, дуже потужний удар по оркам, по цим, по путінцям. Вплине і дуже, дуже сильно. Ось наші військові тут, бачите, далеко, вони як не будуть себе наражати на якусь таку небезпеку, яку могли без цих ракет. Тут, бачите, вони тут далеченько випали. А біля орків тут збираються дуже. Тут і удар по ним випадає, і страх шалений випадає. Але все ж таки треба було раніше давати ці ракети. Вплине потужно. Вплине потужно, друзі. На перебіг оркам буде. Вони вже дуже бояться цих ракет, і вони від них <clears throat> постраждають все, як, друзі, як і повинно бути. Так, добрий вечір, добрий вечір. Може бути. Як зв'язок? Напишіть, будь ласка. Напишіть, як зв'язок. Треба було раніше давати. Бачите, Ірина, ви написали таке питання. Треба було, випадає так, що треба було раніше давати. Але все ж таки <clears throat> наші скористуються цим грамотно. І буде дуже непереливки оркам випадає. Вони вже дуже бояться. Вони не знають насправді ще, які там ракети є. Ось так. Наступне питання у нас від Ірини. Що насправді відбувається з армією рашистів та вагнерівців на Бахмутському напрямку? Що чекатиме на них там найближчим часом? Давайте подивимось, <clears throat> що відбувається між цими двома військовими злочинними угрупуваннями на Бахмутському напрямку. Чи справді в них там є якісь між собою конфлікти?
Та дивіться, там немає таких конфліктів, це все обман. Обман для того, щоб зберегти там якусь видимість цієї влади, ну, якось захистити владу, ось так випадає. Це їхні спецслужбістські всі оці <clears throat> прийоми. Ось так. Вони звідти будуть тікати, це перше. Робиться для того, щоб зберегти, як то кажуть, своє, ну, не можна на них сказати лице, але зберегти так своє лице, якщо можна так виразитись. Ось так. Зберегти лице, зберегти якісь гроші, зберегти владу. Ось бачите. Ну, цьому все одно бункерному, все одно біля нього ударний туз, хвороба випадає, він вже ось-ось на порозі до зміни. Там іде розподіл влади в самій Рашки, там іде от розподіл влади. А от ці всі ігрища, які там на Бахмутському напрямку, це все пусте, бачите, це дії їхніх спецслужб. Такого там, як розказують з усіх утюгів, там з телеграм-каналів, що у них там щось, якісь дуже серйозні проблеми між собою, вони всі в одній упряжці. Немає там особливо між ними, може, є якісь там конфлікти, але це не так, як доноситься, як до нас доноситься до всіх. Вони всі в одній упряжці, вони всі військові злочинці, і тому там такого немає. Вони все роблять, все ж таки, одну справу роблять. Ось так. Те, що ми подивились, побачили на це питання. Наступне питання. Наступне питання від Тетяни. Добрий вечір, Слава. Чи буде Україна оновлювати свою конституцію після перемоги? Дивимось, дуже треба. Дивимось це питання. Поки що після перемоги прямо не випадає. Пізніше може і буде оновлювати, але після перемоги прямо не випадає, що буде оновлена прямо Конституція якось серйозно. А тут документ по документу, по цьому, по Конституції, бачите, Конституція — це бубновий туз, це документ, це закон. От бачите, по ньому удар випадає. Можливо, там і треба що якісь змінити старі якісь, можливо, вже які не на часі пункти чи ще щось там таке. Ось так. Але поки що не випадає такого.
Не бачу я прям таких серйозних змін не випадає. На краще такого не випадає. Зараз навпаки не на часі міняти, бо зміни на гірше можуть бути. Трохи там треба чекати. Треба чекати. Пізніше це можна робити. Зараз, прямо після перемоги, це робити не потрібно, бо буде на гірше зміни. Треба чекати трохи, трохи пізніше. Не прямо одразу. Вона зміни якісь там будуть, але все ж таки пізніше. Ось така відповідь, друзі, на це питання. Ось така відповідь. Так, і ще мене просили подивитись інвестиційна компанія BlackRock. Інвестиційна компанія, яка керує там десятками трильйонів, у неї під керуванням десятки трильйонів, активів десятки трильйонів доларів, яка, можливо, зайде. Дякую за донат з Монобанку, хто відправив. Просили мене також це питання подивитись. Давайте, друзі, подивимось це питання. Це BlackRock, інвестиційна компанія. Чи зло це для України, чи добро? Чи що вона принесе? Ну, дивіться, якщо ця компанія зайде, все ж таки, бачите, тут виходять пусті сльози, зло зменшується, західний вплив він збільшується, але із-за того, що, бачите, тут дама пікова і шістка поряд, це зменшення зла. Ось так, зменшення зла, пусті сльози, це добре. І от гроші великі заходять, промисловість відтворюється, і для молодих людей також буде робота для молодих людей. Можуть навіть і повертатись люди, будуть, можливо, створені робочі місця, тобто це добре випадає. Якщо ця компанія зайде в Україну західна, зло стає слабкішим, сльози пусті, гроші, промисловість, молодь працює, випадає. І якщо вона зайде надовго, то це на довгий термін і Становлення західної моделі країни. Ось так випадає, якщо ця компанія заходить. Ось так. Я бачу просто, що людина, яка ставила це питання, вона на стрімі. Ось вам, будь ласка, відповідь на ваше запитання стосовно цієї інвестиційної компанії. Але це не вона, все ж таки, це не миттєвий процес. Не випадає, що це миттєвий процес. Це все ж таки довгий процес, але дуже він такий був би для країни потужний. Дуже був би для країни і він і потрібний. Ось так. Така відповідь на ваше питання стосовно цієї інвестиційної кампанії. Так, ну ми подивились, от ви пишете, що добрий вечір, чи буде Зеленський президентом другий раз. Зараз просто не на часі це дивитися. Ми з вами подивимось це питання, коли, ну, якщо, чи стане він президентом, коли якщо він скаже, що він хоче цього, чи він піде там на другий термін. Ну він же ж обіцяв на один термін іти, я не знаю. Давайте подивимось з іншої сторони. Просто наступний президент України. Просто подивимось, яка б людина це могла бути найкраще для України. Ось так. Наступний президент для України, яка б людина була найкраща для України президентом. Якщо нам вкажуть характеристику, чи взагалі яка людина це може бути. Не чоловік, бачите? Якщо наступний президент, то не чоловік. Краще не чоловік. Бачите, тут чоловіки випали всі. Всі з ударом виходять. Ось так. Тут чітко сказано, не чоловік. Ось які характеристики. Краще б за все. Тут жінка випадає, бачите, біля владної карти випадає жінка. Це найкраще було б. От бачите, піковий король – це завжди влада. Тут випадає трифова жінка. Це найкращий був би варіант. Тут випадає не чоловік і не молода якась така молодичка. Ось так. От жінка трифова, яка, можливо, вже при владі або була при владі. Ось так випадає, бачите? Така відповідь на ваші питання. На ваше питання. І фінансово грамотна жінка така, і з дорогами, можливо, пов'язана, чи з якимись транспортами, або з фінансами, щось з цим пов'язано.
Можливо, з якимись документами, щось з цим, можливо, пов'язано. Ну, це вже такі тонкощі, друзі, але ось така відповідь. Це не чоловік, не молода якась жінка, яка вискочить, а якась все ж таки трифова дама, це найкраще було б. Ось така відповідь на питання. Після війни жінці цікаво, не важко буде. Ну,